Якось я спілкувався з однією людиною на тему автомобілів, і я озвучив, що в мене в сім'ї є Opel Astra J. У відповідь я почув фразу «Opel уже не той». Якось так склалося, що в своєму житті я катався на вищезгаданій Астрі, на старих Вектрах, на Інсігнії і з новими автомобілями бренду Opel якось не стикався. Але останні 2 тижні у мене з'явилась чудова можливість дізнатись щось новеньке. Тому сьогодні у нас Opel Grandland 2023 року, свіженький. З вами канал Крук Авто. Полетіли, поговоримо і розберемося, що ж змінилось. Давайте розпочнемо з суб'єктивного, з дизайну. Я вам скажу відверто, для мене Opel завжди був такою сірою конячкою. Я не знаю, чи так можна казати, чи я сам це тільки що придумав, але він ніколи не виділявся з-поміж конкурентів. Я не можу назвати якийсь суперфантастично красивий Opel. І коли я спілкувався із людьми з свого оточення, коли ми згадували про цю марку, ні в кого ніяких вау-ефектів в голові не виникало. Але це змінилося, мені здається, з новим дизайном у Opelів. На цій машині, як я вже зазначав, я їздив майже 2 тижні, і її бачили багато серед моїх знайомих, і всім він дуже сильно сподобався. Завдяки чому було досягнуто такого результату? По-перше, це нова концепція створення передньої частини автомобіля, яка називається візор. Вона полягає в наявності замість класичного розуміння решітки радіатора ось таку велику чорну плоску глянцеву панель. Вона виглядає стильно, і навіть ця окантовка хромом, яка на перший погляд, можливо, зайва в абсолютно безхромному в інших місцях автомобілі, так як у нас і рамки навколо вікон чорні, і, в принципі, більше ніде хромованих елементів нема, виглядає дуже яскраво. Також з'явилася супер крута LED-оптика. Тут в кожній фарі по 84 діоди. Це означає, що тут доступна величезна кількість корисних функцій. Я навіть вам тут додам картинки, як Opel сам презентує цю оптику і показує, які у неї є можливості. Я експлуатував машину і вночі. Скажу чесно, це, напевно, одна з найкращих оптик, з якою мені доводилось їздити. Перший час трішки незвично, що ти їдеш за машинами або бачиш зустрічний транспорт, і в тебе на панелі приладів світиться синя лампочка дальнього, але ні разу ніхто мені не моргнув, тому що оптика справляється максимально топово з своїми обов'язками і абсолютно не завдає ніякого дискомфорту іншим транспортним засобам, за якими ви слідуєте. Коли нікого немає на порожній трасі, дальнє світло просто як вдень, реально як вдень.
Поки ви дивитесь красиві кадри машини, я прийшов сюди і не просто так. Вибачте, трішки захекався, повітря в Києві не дуже. Тому у мене якраз для вас спецпропозиція. Це фільтр від компанії Deiman. Український виробник, який надіслав мені ось такий чудовий фільтр для салонного повітря в мій Volkswagen Golf. Я вам трішки розповім, у них є три види різних салонних фільтрів. Вони, окрім того, що захищають від пилу, є ще антиалергенними та антибактеріальними. І також вони захищають від неприємних запахів. Тому підтримуйте українського виробника, я залишаю в описі під цим відео посилання на сайт компанії Deiman. Там ви зможете з промокодом KRUKAUTO отримати ще й знижку. Тому підтримуйте українське, дихайте свіжим повітрям, а я поки що йду вам розкажу ще про Opel. Я не буду вас обманювати, конкретно ця машина виглядає набагато яскравіше, ніж її брати в простіших комплектаціях. Це у нас топова версія, вона називається GC Pack. Вона відрізняється тим, що всі панелі на автомобілі, всі пластикові накладки, вони зроблені з чорного глянцевого матеріалу. У нас машина на 18 чорних дисках в суперкрасивому, глибокому синьому кольорі. Я скажу чесно, я дивився фотографії машин в простіших версіях. Я не можу сказати, що вони чимось гірші. Вони трішки відрізняються, звичайно, але сказати, що вони там взагалі не привертають увагу, я точно не можу. Тому що передня частина незмінна, візор незмінний, агресивний передній бампер з великими псевдодифузорами теж незмінний. І концептуально зауважень до дизайну нема. Opel величезний респект над тим, що вони все ж таки пропрацювали можливість створення автомобілю, який будуть хотіти і люди молодшого віку. Тому що, чесно, для мене завжди Opel це був такий автомобіль для уже не 25-річних, явно.
А що, може, хочеш сказати, щоб там щось підписались, чи.
Я хочу сказати, що ви підписалися на наш канал, поставили обов'язково лайк під цим відео і написали в коментарях, чи були у вашому житті Opel мрії. Якщо так, то які? Задня частина доволі традиційна. Що я можу відзначити, це те, що майже повністю задній бампер чорний глянцевий, є великі псевдовихлопні труби в нижній частині. І за що окремий, звичайно, лайк Opel, це за те, що вони зробили чорний дах в цьому автомобілі. І одразу значки і напис Grandland чорного кольору. Якби вони були хромовані, все одно зразу всі власники б їхали в якісь студії, щоб це переробити. А так машина, виїжджаючи з автомобільного салону, одразу готова. Тобі одразу нічого не хочеться змінювати. І це прямо супер, тому що для Opel це не зовсім традиційно.
Я якось навіть не помітив, як проїхав на цій машині вже майже 400 кілометрів. Я спробував її в абсолютно різних умовах. Я нею катався і по місту, і за містом по трасі, тому сповна її відчув. Хочу для початку розказати про те, що тут у нас є три варіанти вибору режимів їзди, і їхні назви говорять самі за себе. Один із них називається «Еко», один із них називається «Спорт», і третій називається «Нормальний». І саме цей нормальний – це єдиний варіант, який вам по факту потрібен. Тому що про екологію і так потурбувались у цьому автомобілі, так як тут дизель, AdBlue, мінімальні викиди. І спорт, ну який спорт в дизельному кросовері потужністю 130 кінських сил. Так, коробка передач, залежно від вибору режимів їзди, працює по-різному. В принципі, її робота мене більш ніж задовольняє. Спочатку, перший час, коли я їздив, вона адаптувалася під мій стиль їзди, і бували такі моменти, коли їдеш і ну давай, вже хотілося б, щоб перемкнулась. Зараз без зауважень. І я розумію, що це Aisin, тому це надійно, і у вас не буде страхів, як буває там з роботами і так далі. Хоча ми говорили про те, що там і роботи зараз хороші. Наступний момент, який мені хочеться одразу відзначити, тому що це помітили всі, кого я в цьому авто возив. У ньому, як для цього класу авто, просто відмінна шумоізоляція. По керованості, звичайно, це кросовер, налаштований під місто, і говорити про якісь там гострі відчуття від їзди чи спортивний характер не приходиться, але, напевно, опишу це словом слухняна. Вона слухняна, вона гарно відгукується на кермо, вона в міру валка. Доводилось кататись на кросоверах цього класу, які набагато валкіші, але при цьому вона і в міру жорстка. Назвати її якоюсь комфортабельною баржею язик точно не повернеться. Але завдяки цим налаштуванням підвіски ви отримуєте якраз такий компромісний варіант ідеального кросовера для міста. Ну, якщо з тим, наскільки ця машина класно вливається в міські пейзажі, ми розібрались, давайте ж поговоримо, що залишилось в цьому автомобілі від все ж таки кросовера. Тому ми трішки змінили локацію, перебралися на природу. І давайте говорити об'єктивно. Ця машина не розрахована на якесь жорстке бездоріжжя, тут тільки передній привід, але все ж таки кліренс тут 190 майже міліметрів, і це означає, що геометрично ця машина здатна на чимало подвигів. Ми сюди проїхались не дуже рівною дорогою, такою, що ну, об'єктивно легковушкою б не проїхав. Ця машина навіть на передньому приводі, на хорошій гумі з легкістю з цим впоралась. Пес, будеш майонез, пес, будеш майонез, пес. І раз ми вже заговорили про те, що тут немає повного приводу, то розповім вам зразу про підвіску. Попереду тут використовується класичний, хоча прописано в буклеті, підсилений Макферсон, ззаду Напівзалежна підвіска, балка. Багато хто каже, що це таке не супер класне рішення в плані комфорту, але воно є доволі традиційним для передньопривідних кросоверів. Вам, як людині, яка буде цю машину експлуатувати, плюсом буде те, що балка завжди дешевша в обслуговуванні, тому що нема великої кількості там сайлент-блоків чи додаткових втулок стабілізатора, стійок стабілізатора. За рахунок цього машина в експлуатації буде дешевша. По комфорту, ну так, звичайно, трішки вони програють різноманітним повнопривідним версіям кросоверів, але завдяки цьому машина коштує дешевше і споживає менше пального. До речі, якщо ми вже на цю тему заговорили, то мені хочеться якраз поговорити про ось цей аспект, який дуже часто всі згадують, що кросовер без повного приводу – це гроші на вітер. Давайте відкривати оченятка на реальний світ. Яка кількість людей експлуатує свої кросовери відверто там на бездоріжжі і в якихось суворих умовах? Ну, типу, відсотків 5, і то декілька разів на рік. Ті люди, звичайно, обиратимуть собі різноманітні повнопривідні версії. Для середньостатистичного, скажу складне слово, експлуатанта кросовера це машина для міста. І людина обирає кросовер для того, щоб можна було з легкістю заїхати на бордюр, припаркуватися в якомусь незручному місці. Ну і в принципі в Києві є, навіть в Києві є такі вулиці, по яких приємніше їхати кросовером, ніж звичайним седаном чи хетчбеком. В такому випадку з переднім приводом ви кожні кілометри економите тільки свої кошти, тому що повний привід – це завжди додаткова витрата пального, вона неминуча і вона не маленька. І якщо у вас потреба в повному приводі виїхати 2 рази в рік на природу, то повірте, ось такого автомобіля вам вистачить просто по самі вуха. Що вам ще потрібно для вилазок автомобілем з друзями чи сім'єю на природу? Геометрія кузова ми обговорили плюс, кліренс плюс. Вам треба великий багажник, тому що кудись треба і шампурі поставити, і мангальчик, і крісла, які розкладаються, тому що вже ніхто не хоче сидіти на якомусь пледіку. Тут у нас 515 літрів. Багажник величезний, багажник повноцінний. Єдине, що мені не дуже до вподоби, скажу чесно, це те, що досить велика ось ця завантажувальна висота. До речі, я цю машину перевірив особисто на вмісткість. Мені треба було перевести стелаж довжиною 1,90 м. І я додам тут фотографію, мені це спокійно вдалося, тому машина пройшла реальну перевірку на вмісткість. Зрештою, для цього класу автомобілів багажник супер. З електроприводом, як ви помітили, і датчик для того, щоб відкривати його ногою, працює, ну, відверто кажучи, в 95% випадків без жодних зауважень.
Трішки хочеться розповісти про набір функцій, які доступні в нашій топовій комплектації GS Pack. Це велика кількість різноманітних електронних помічників і полегшувачів вашого життя автомобільного і експлуатації автомобіля. Давайте розпочнемо з базових речей. Це датчики мертвих зон. У нас є парктроніки спереду та ззаду, у нас є камера спереду та ззаду, у нас є камери 360. До камери заднього виду одразу хочу трошки озвучити претензію. Якість у неї не топ. І ще один момент – це те, що вона відкрита, там нема омивача, і коли ви кудись приїхали на роботу, наприклад, то перед тим, як припаркуватись, вам треба буде все ж таки вийти і її протерти, бо не видно нічого. Також у нас є круїз-контроль, і не простий, а адаптивний. У нас є система контролю смуги. Я вчора тестував, неймовірно прекрасна функція. Я їхав по трасі, траса закінчувалась, починався населений пункт. Я включив адаптивний круїз, причепився за якоюсь Теслою, і машина доводила просто до гальмування, зупинялась, дотримуючи дистанцію, і після того Тесла стартувала, і Opel Grandland стартував також позаду. Система контролю смуги, вона, по-перше, в режимі адаптивного круїзу утримує вас в смузі, не даючи виїхати, і виходить такий напівавтоматичний режим їзди. Звичайно, тільки за ідеальної розмітки, але все ж. Також, якщо ви включили систему контролю смуги, якщо ви без поворотника пробуєте перелаштуватися, то машина дає вам зусилля на кермо, через яке ви маєте усвідомити той факт, що щось ви робите в цьому житті не так. У нас є мультимедійна система, де можливо під'єднати телефон через Android Auto або Apple CarPlay. Але є один моментик. Це можливо тільки через дріт. Дуже дивно в новому автомобілі 23-го року випуску, але тільки через дріт. Судячи з того, скільки ми тільки що вигребли листя осіннього під капотом, ніхто з попередніх тестувальників його особливо не відкривав, але ми це зробили для того, щоб вам розповісти про те, які ж технічні рішення Opel використав в моделі Grandland. Почнемо з того, що тут використовувались три варіанти двигунів: два бензинових 1,2 літра та 1,6 літра, а також 1,5-літровий дизель, який на нашому автомобілі і встановлений. Що стосується потужностей, то в нашому випадку це 130 кінських сил, в бензиновому 1,6 це 165 кінських сил, і в бензиновому 1,2 я забув цифру, але я її тут на екрані додам для того, щоб уже зараз не діставати телефон і не уточняти. Це три кардинально різні машини, тому що на бензиновому 1,2 встановлювалась безальтернативна механічна коробка передач, на бензиновому 1,6 встановлювався шестиступінчатий автомат, а на нашому дизелі Восьмиступінчата автоматична айсіновська коробка. Всі три рішення абсолютно прекрасні, тому що це якраз про надійність, про абсолютну відсутність моментів, до яких навіть можна причепитися, розглядаючи модель Opel Grandland до покупки. Плюсом однозначно є витрата пального в цих машин, про яку я теж вам трішки пізніше розповім, тому що вдалося протестувати її в абсолютно різних умовах. Поговоримо про місце водія. Розпочнемо із сидінь, які були розроблені спільно з Асоціацією ортопедів Німеччини. Сидіння суперкомфортне, є велика кількість різноманітних налаштувань. Розміщуєшся тут максимально комфортно. У мене був день, коли я намотав 200 кілометрів на цьому автомобілі. Все просто чудово. Кермо абсолютно звичайне, триспицеве, по формі воно точно таке ж, як було в Opel Astra J. Єдине, що приплюснути знизу, великий дисплей у нас з можливістю зміни режимів. Мені дуже подобається насправді в сучасних автомобілях оця цифровізація тим, що, знаєте, у вас буває ж такий момент, коли ви в телефоні хочете змінити собі заставку просто тому, що вам хочеться якихось змін в цьому житті. Тут так само. Сьогодні в мене один стиль панелі приладів, завтра інший. Взагалі концепція панелі приладів, форма панелі приладів показує те, що Opel не просто створює з нуля автомобілі, а все ж таки має якісь от фішки, які переносяться з покоління в покоління, завдяки чому ви впізнаєте в деталях саме Opel. Що стосується матеріалів, які вас оточують, то скажу чесно, Женя сказав, що вона максимально пластикова, і йому деякі конкуренти цього автомобіля сподобались в цьому плані набагато більше. Так, можливо, хотілося б, щоб матеріали в салоні були трішки якісніші, але й назвати цей пластик дубовим мені язик точно не повернеться. Ніде нічого не скрипить, все виконано якісно. У нас шкіряний салон і шкіряні накладки на дверях. Єдине, що хочеться змінити, так це величезну кількість чорного глянцю, на якому жахливо видно пилюку, відбитки пальців. Це тупо максимально непрактично. Давайте перейдемо до мультимедійної системи. Вона виконана доволі просто, я б навіть сказав, дещо примітивно. Є у нас можливість програвати музику через Bluetooth, звичайно, з телефона. Є у нас можливість налаштовувати автомобіль під себе. Тут величезна кількість пунктів. Що мені імпонує, так це те, що у нас є традиційний, звичайний блок керування клімат-контролем. Він виведений нижче під ось цим егоїстичним одинарним дефлектором повітря.
Плюс в тому, що, звичайно, на ходу набагато зручніше користуватись традиційними кнопками. Тут двозонний клімат-контроль, сидіння з підігрівом, сидіння з вентиляцією. Але якщо вам хочеться керувати кліматом через мультимедійку, це також зроблено. Ви можете натиснути кнопку меню, і у нас зразу на мультимедійці налаштування температури, куди виводити повітря, і так само можете керувати вентилятором. З центральною частиною все. Красиво зробили ці сріблясті вставки. Над бардачком у нас вставка під карбон. Все дуже гармонійно, стильно. Переходячи трішки нижче по центральній консолі, це місце, яке мені реально не сподобалось. Почнемо з того, що за рахунок механізму цього відкривання втрачається простір. Через це, якщо я візьму свій телефон і захочу поставити його сюди, я зможу це зробити тільки таким чином. Відповідно, закрити вже не вдасться. Боком повернути, якщо це Pro Max або великі андроїди, теж не варіант. Ну, по діагоналі, якщо я ногою запхаю його, то в мене не буде айфона, але він точно туди поміститься. Тому я б замінив це все ж таки на звичайну поличку. Ну і плюс, як я вже сказав, глянець одразу всі мої відбитки тут. Поруч у нас дуже стильний перемикач режимів їзди, про який я вже розповідав, знімаючи цю машину на ходу. Електронне ручне гальмо і цікавої форми перемикач режимів їзди. Він такий, ну, не такий, як у всіх. Подобається він вам чи не подобається, це вже окрема справа. Але він зручний, він не займає багато місця. І, ну, мені, по правді, подобається набагато більше, чим традиційні для багатьох сучасних автомобілів шайби. І для того, щоб показати вам, наскільки практичний чи ні цей салон, ми сьогодні проведемо таку рубрику, яка називатиметься «Мак-тест». У нас є тестовий пакет. Пакет називається «Їхав з дівчиною чи з дружиною прогулятися, і ми не змогли обійтися без капучино», двох стаканчиків, які чудово тут стануть в два підстаканника, але є один нюанс, вони замаленькі. Тому в цьому автомобілі ви або п'єте еспресо, або не п'єте в цьому автомобілі. Також дівчина чи дружина не змогла обійтися без легенького перекусу, 9 нагетсів, і тут я розумію, що якраз ось ця поличка, куди не влазить телефон, вона чудово підходить для нагетсів або бургера. Сюди навіть Big Tasty, я думаю, влізе. Підлокітник можна перемістити, тоді ви не зможете дістати свою каву, зате комфортно зможете їхати в цих сидіннях, які, до речі, ще і з пам'яттю, і з різноманітними електрорегулюваннями. Також я хочу ще додати на сам кінець, що немає панорами. Мені б хотілося в цьому авто панораму, і все, я готовий був би оформлювати кредит на 20 років, щоб купити її. Задній ряд, на мою думку, суперкомфортний. Почнемо з того, що сидиш ти високо, зручно по відстані до стелі, навіть з моїм зростом 1,90 м, тут чималенький такий запас.
Зручно розміститися на підлокітник ліворуч, є у нас підлокітник з підстаканниками по центру, але, якщо чесно, підстаканники настільки неглибокі, що використовувати їх в реальному житті на ходу буде, ну, не супер зручно. Тут немає фактично центрального тунелю, завдяки чому троє осіб тут спокійно розмістяться, а для двох із них тут навіть буде підігрів сидіння. Це супер рідкісна функція в автомобілях цього класу, і я вважаю це прям супер плюшкою, якщо у вас там діти і ви часто їздите з ними розміщеними на задньому сидінні, і ці діти настільки великі, що вони не їздять в дитячих сідушках. Дефлектор для виводу повітря, є один USB для зарядки, кишеньки в сидіннях і все. А що ще треба для щастя? Телевізор, мікрохвильовка, кресло.
Холодильник.
Холодильника тут немає, але він чудово розміститься в багажнику. Багатьох цікавить, яка ж витрата пального реальна. По паспорту в цих автомобілів з двигуном 1.5 дизель витрата по трасі може сягати там 3,9 літра, по місту орієнтовно 5. Що показала практика? По місту у мене вийшло 5,2. Це не режим жорстких заторів, але, ну, реальний міський цикл. По трасі на цифру 3,9, я думаю, вийти буде прямо супер складно. У мене в такому лайтовому режимі вийшло орієнтовно 4,5, коли в переміжку йшла траса і населені пункти, вийшло порядка 5. Я вам для того, щоб не думали, що брешу, додам тут навіть картинки, я спеціально це все фіксував. Мене ця витрата пального в автомобілі масою понад 1,5 тонни, габаритами там в 4,5 метри абсолютно влаштовує. Це великий просторий кросовер, де може комфортно розміститись 5 осіб. Така витрата – це топ. Взагалі жодних сумнівів немає. Давайте трішки зачепимо комплектації і ціни. У нас є три варіанти комплектацій: GL, GS і GS Pack. У нас, як я вже озвучував на початку, топова. Інші машини, звичайно, відрізняються. Відрізняються і відсутністю деяких електронних асистентів, у них не шкіряний салон, у них немає підігріва керма, у них є підігрів сидінь, немає вентиляції. У них також відрізняється оформлення візуальне, так як в машин тоді не глянцеві, а класичні пластикові накладки, менші колісні диски. У нас 18, а там встановлюється 17, на рахунок 16 не впевнений, треба подивитися. Але є один дуже важливий момент для Opel – це ціна.
Так як якщо розглянути конкурентів, які є в цього автомобіля, а це дуже багато іменитих автомобілів, це і Toyota RAV4, і та ж Ford Kuga, Mitsubishi Outlander, це і Kia Sportage. Так от, Opel серед них усіх найдешевший. І це прям супер важливо, тому що, як я побачив з думок людей, я завжди цікавлюсь, що люди пишуть про автомобілі під різноманітними статтями, під відео. І для багатьох от якраз момент з ціною Opel супер важливий, тому що ціни на базові версії стартують, якщо я не помиляюсь, від 900 плюс тисяч гривень. Такого ніхто не може запропонувати. Так само топова комплектація, зараз актуальна ціна від 1 350 000, може трішки варіюватися, бо я не знаю, коли ви дивитеся це відео. І це все одно найдешевше, що є на ринку. Тому тут, звичайно, Opel лайк і безмежна повага, тому що вони зробили якісний, хороший, на мою думку, автомобіль за адекватний прайс. Opel уже не той. З цієї фрази я розпочав це відео і нею сьогодні і завершимо. Я згоден з тим, що Opel дуже сильно змінився за останні роки і, на мою суб'єктивну думку, в набагато кращу сторону. За рахунок свіжішого, яскравішого дизайну він зможе охопити набагато більше молодої аудиторії, і на вулицях наших українських міст цих автомобілів має побільшати. Мені здається, що для свого класу, для свого цінового сегменту Opel показує дуже високу планку і не відзначити цей факт неможливо. Тому я дякую, що ви були з нами. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати та творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!